Трамп більше не хоче говорити з Путіним. Путін не хоче сідати за стіл перемовин з Зеленським. Здавалося би, ми в глухому куті. Але навіть там ми, здається, поставили стілець, взяли попкорн і вирішили трохи почекати. Ну, щоб на власні очі побачити, що ж буде далі.
Чи може зустріч з Путіним допомогти?
Мені вже не так цікаво розмовляти. У нас бували такі приємні бесіди, такі шанобливі і хороші бесіди. А потім наступної ночі люди гинуть від ракет, що летять на міста. Нещодавно в пологовий будинок потрапили, але вони й по інших місцях потрапляють. Скрізь, куди б'ють, люди вмирають. Тож, не знаю. Подивимося.
За півроку на посаді сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональд Трамп пройшов шлях від двадцяти чотирьох годин до ста днів, шести місяців, п'ятдесяти днів і назад до десяти-дванадцяти днів, які залишилися Путіну до «побачиш, що буде». Але, як каже Ліндсі Грем, краще би їм, у сенсі Путіну і його когорті, до кінця цього терміну все ж таки не чекати.
Ви і ваші клієнти скоро будете глибоко розчаровані. Ви також невдовзі побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл переговорів.
Про яких таких клієнтів говорить сенатор-республіканець і до чого тут Джо Байден? Давайте розпочнемо з останнього, бо після того, як Дональд Фредович скоротив час на роздуми для Путіна, прикривати шефа кинувся ніхто інший, як Путіна-замінитель. Я зараз не про двійників чи трійників Путіна кажу, а про Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, який, певно, ще й досі сподівається, що коли Путін піде або помре, то влада знову йому буде передана. Ностальгуючи за тим прекрасним часом, коли його копчик гріло путінське крісло. Але питання, чи буде що передавати?
Трамп грає в гру ультиматумів з Росією – п'ятдесят днів або десять. Він повинен пам'ятати дві речі. Перша – Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Другий – кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть дорогою сонного Джо.
Нагадаю, що Ліндсі Грему сімдесят, Трампу сімдесят дев'ять, а Путіну сімдесят два, за офіційними даними. Тож на місці Медведєва я би так не розкидувалася виразами про старість, бо ще раз нагадаю, що постраждати може не тільки Путін, а й клієнти Росії.
Я сподіваюся, що такі країни, як Китай, Індія та Бразилія, які підтримують військову машину Путіна, незабаром заплатять давно назрілу ціну.
За його словами, Конгрес готовий переважно двопартійно допомогти президенту Трампу в його зусиллях, спрямованих на те, щоб сторони сіли за стіл мирних переговорів. І Конгрес, якщо я не помиляюся, готовий вже кілька місяців. Утім, весь цей час Дональд Трамп залишав за Путіним відчинені двері, які зараз перетворилися на малесеньку шпаринку, в яку навіть путінська валізка не влазить. Що вже говорити про антидроновий чемоданчик, який тепер всюди носять за бункерним дідом. Нагадаю, що ще чотирнадцятого липня президент США заявив, що збирається запровадити стовідсоткові мита проти Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів, за новими даними десять-дванадцять, не буде угоди про припинення вогню проти України. Але і то ще не все, бо на клієнтів Росії чекають п'ятсотвідсоткові мита за купівлю російської нафти. Можливо, пригрозивши, Трамп чекав на розуміння, але його на території Росії немає, вивезли разом із здоровим глуздом ще до початку правління Путіна, тобто двадцять п'ять років тому. Тепер, як золото древніх цивілізацій, не знайдеш.
Єдине, що Росія найчастіше розуміє, це силу. І якщо ви виявите хоч найменшу слабкість по відношенню до Росії, вона нападе. І я думаю, що війна в Україні насправді говорить про набагато масштабнішу історію. Це спроба Росії зламати існуючий світовий порядок та послабити Сполучені Штати та Європу, і ми не повинні цього допустити.
Ну, хоч хтось не побоявся виступити в ролі капітана Очевидність. Президент Фінляндії Олександр Стубб виступив із жорсткою антикремлівською заявою і вважає, що захоплення чужих територій у так званої Росії в Д Н К.
Що ж, Росія насправді близька до всіх нас, включаючи Сполучені Штати, через Арктику та Аляску. Росія – це, по суті, імперська держава, в Д Н К якої закладено прагнення захоплення земель в інших. І ми бачили це протягом усієї історії. З чотирнадцятого століття між Фінляндією та Росією було близько тридцяти сутичок чи воєн.
Війна дорівнює Росія. І ця Д Н К може змінитися тільки коли Росія розпадеться на молекули і переформатується наново. І чим швидше це зрозуміє в тому числі і Дональд Трамп, тим буде краще. Не я й так найбільше з президентів США тиснув на Росію, а я ще не все сказав. Зокрема, від Трампа, який не робить нічого, пам'ятаєте, ось це санкції, хіба я говорив колись про санкції? Це війна Байдена. Наступне питання. Переносу дедлайнів, можливо, загрожуючи санкціями більш конкретно, до такого президента, який вболіває за зниження стелі цін на російську нафту, банить російські танкери, ізолює Росію, можливо, навіть б'є по російських банках та нафті, вводить мита у сто відсотків усім російським покупцям, включаючи Китай і Індію, ну і тим самим серйозніше ставиться до самої Росії. Ну, а якщо серйозно, то давайте зафіксуємо. двадцять восьме липня плюс дванадцять днів. Беремо по максимуму, це буде дев'яте серпня. Дедлайн, який має увійти в історію, як і зміна самого Трампа. Ну а поки, поки ми чекаємо, я кажу вам до зустрічі за двадцять чотири години. Будемо спостерігати за цими змінами разом.